Та не дьоргай той забор, тобі зараз, блядь, по камерам дадуть по, по сраці.
Це, коротше, синій синій забор поставили мені біля хати в селі. Це синій забор, коротше. Тільки, тільки щось неправильно написали, написали зелений.
Та ні.
Коротше. Я не знаю, що зелений написали, як він синій.
Це зелений забор, зелений забор, що, то навіть таких, як ти написано, зелений забор.
Зелений. Такий синій, як моя куртка, коротше.
Та кажу, зелений забор, даже написано.
То неправильно написали, я кажу, ці рукожопи, коротше, неправильно не, не ту вивіску вчепили, коротше. Це ж синій забор.
Ой, боже, боже. Хай буде синій, да. Для таких, для таких даунів хай буде синій, да.
Да, у мене тільки синя краска була. У мене тільки синя краска була, коротше.
Зелений забор написано, бачите?
То, то неправильно, коротше, то все неправильно. Це треба дзвонити цим, е, які забор цей ставили, коротше. Я не розумію, що це вони таке наліпили, коротше.
Ой, боже, боже.
На синій забор, зелений забор написали.
Бо ти дальтонік, та й ти думаєш, що з- з- синій забор.
Я не знаю, коротше, треба, треба, не знаю, може піти проспатися, та й зелений день стане.
Зелений забор.
Я не знаю, коротше. Походу.
Ой, тобі вже нічого не поможе, віриш?
Може, то зараз я позвоню цим чувакам, хай розберуться, що це за безобразие.
Не поможе тобі вже.
Коротше, особняк построїв, а тут якусь фігню наліпили. Ну я щось взагалі не можу в'їхати.
Я. Слухай, я тебе захейтю, поняв, за твоїм синім забором.
Коротше, да, синій забор, а зелене написали, коротше, і як завжди, коротше, все.
Короче, все ясно з тобою, понятно. Вчи, вчи одні двойки, блін. Якщо воно там показано зелене, а воно каже синій. Що вже зробиш? Ніч- Ну, розкажи.
Нічого, нічого не розумієте.
Понімаю, може в тебе вже синька в глазах, слухай, зеленька, чи що там вже, коли п'є людина? Що там вже, синька чи зеленька?
Тож у нас ми завжди тільки синьою краскою красимо, да.
Да?
У нас в селі тільки сині забори і сині люди, у нас все синє в селі.
Ага. Ага, ага. Ну, понятно, бачу, синяк іде, подиви, які синяки під глазами.
У нас, да, село Синячне так і називається, коротше.
Боже.
Синячне село.
Слухай, я знайшов собі собутильника, слухай, братанчик.
І все, і нормально собі, коротше, да.
Будеш моїм дружбаном? На бутилку сядеш зі мною?
Обязательно.